Ну, ми граємо проти Руха. Вони сильні, вони зіграні, вони вдома, за них судді, за них люди. І в тому їх сама велика проблема, пацани. От при всьому раніше сказаному, ми цей турнір вже виграли. Ви вже виграли цей турнір. Оцю ігру ви програти не можете. Тобто програти може тільки Рух. І якщо ви вийдете з впевненістю, якщо ви вийдете з характером, якщо от кожен за себе, і ще коли можна і коли треба за напарника по команді. Якщо ви не будете на них дивитись, Олейник, звізда, Грицук, звізда, Михалик, звізда, а їба деколи треба. Нічого страшного, зв'язки, але вони такі ж люди. Проявити характер, дисципліну, десь чуть-чуть закуситись, я впевнений, в царя буде момент. От оці от штуки треба шукати. Я просто хочу, щоб вони пережили те же саме, що вони пережили за хвилину до фінального свистка в прошлому фіналі. Вони зараз же, вони нас обіграли, вони хотіли з нами зіграти. Вони не хотіли грати з профаном, вони хотіли з нами зіграти, вони вже нас обіграли. Так давайте от, ми це використаємо, давайте ми їх трошки причешемо. Не знаю, чим все закінчиться, але я просто знаю вашу команду по цьому турніру. Я бачив вчора. Вчора така ж сама гра була, тяжка гра, так само, як проти Руха. Ну ви, блядь, яйцаті такі, що пі***. Так давайте от зараз яйця свої покажіть. Просто зіграйте за себе, за Дніпр, і все буде нормально.
А я хочу крикнуть, я сказав, в нього буде момент.